Діти, минулого разу ми з вами дізналися, що слова бувають довгі і короткі. А сьогодні ми будемо дізнаватися, які ж бувають ще слова. Слова бувають різні. Навколо нас дуже багато предметів. Погляньте навколо себе, скільки всього, і кожний предмет має свою назву. Ось я приготувала декілька предметів у себе на столі. Наприклад, як називається цей предмет? Книга. А цей предмет? Лялька. А це квіти, клей. Ось тут на картинці. Подивіться, яблучко, свічка, кулька, склянки, олівець. Ми назвали різні предмети. Є слова, які називають предмети, а є слова, які називають ознаки. Тому що предмети бувають різного кольору, різні за смаком. Ось, наприклад, огірок який? Зелений. Перець який? Червоний. Апельсин який? Оранжевий. Банан який? Жовтий. Ці слова відповідають на питання, що це? Або хто це? Хто це? Лялька. Що це? Книжка. А слова, які означають ознаку, відповідають на питання, який це? Який це? Зелений. Який це? Червоний. Який це? Оранжевий. Який це? Жовтий. Або який це? Солодкий. Який це? Гіркий. А третя група предметів відповідає на питання, що робить, і означає дію. Ось, наприклад, уважно гляньте на цю картинку. Що робить зайчик з черепашкою? Вітається. Що робить дівчинка? Стрибає. Що робить лисичка? Чхає. Лисичка чхає, а її товариш дає хустинку витерти носика. Що робить жабка? Вітається, підняла капелюшок. Що роблять друзі, ведмедик і собачка? Граються. Так, що тут? Білочка, да? З олівцями. Що робить? Малює. Зайчик що робить? Читає.
Ось дуже цікава картинка. Що роблять поросятка? Обідають або їдять. Так? Зрозуміли ви? Ці слова, які відповідають на запитання, що робить, означають дію. Що робить? Стрибає. Що робить? Вітається. А ці слова відповідають на запитання, хто це, що це, що це? Книжка. Що це? Квіти. Що це? Яблучко. А треті слова відповідають на запитання який, яка, яке, які. Зелений, червоний, солодкий, м'якенький, стиглий.